Це всеукраїнський проєкт, називається 374 писанкових великодневих яйця, які вилили зі склопластика в такому розмірі, як ви зараз бачите, і передали художникам по цілій Україні. Кількість художників 374. На Волинь прийшло яйце за моєю адресою, і я впродовж кількох днів над ним працювала. Яйце буде власністю проєкту. Виставлене буде на Великодень на Софіївській площі 374 яйця, і також художники, які автори цих писанок. Після чого буде їздити по світу, зокрема по Європі, і представляти нашу Україну. Я написала яйце, яке називається «Пасхальне колово» або Великодневе колово. Тобто для кого Пасха, для кого і колово. Це сумна жінка, матір, яка чекає сина. Тексти. Колово – це така сумна страва, яка символізує хліб, а також тут є вино і порожня тарілка з ложкою для тих, кого вже з нами немає. Я присвятила цю писанку всім матерям, які втратили синів, всім вдовам, які втратили своїх чоловіків, а також своїм друзям, родині Гапичів, зокрема своїй подружці Ніні Гапіч, яка втратила сина. І я хочу, щоб люди побачили і подумали про те, коли вся родина збирається за столом, не забули пом'янути тих, кого вже з нами немає. Мені здається чомусь, що моє таке саме темне, але я хотіла зробити таке темне яйце, я добивалася до цього. Також використала зелений колір на фоні, який символізує колір такого військового хакі, колір мілітарі і колір військової форми, для того, щоб зробити його таким трошки військовим, тому що це на часі і мені хочеться про це нагадати в великий світлий день.